Йой. Йой. Тут штани кусає. Літо – це чудова пора для прогулянок з нашими чотирилапими друзями, але саме в цей період вони потребують особливої уваги. Щоб ваш улюбленець у спеку почувався комфортно, ось вам кілька порад. Завжди потрібно мати чисту та свіжу воду. Не виходити на прогулянку у найбільш спекотний час з 11 до 16 години. Ні в якому разі не залишайте тварин в закритому автомобілі. Уникайте прогулянок на асфальті або цементі, щоб собака не торкалася гарячих поверхонь. Додатково змочуйте голову, вушка та подушечки лап прохолодною водою. Дотримуючись цих простих порад, прогулянки з вашими улюбленцями будуть безпечними та приноситимуть вам обом задоволення.